Вітаю! Вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. От зараз е, ну, і соціологи, і містики, і геологи, і гідрологи, і бозна там ще хто у Московії говорять про катастрофічне обміління Волги, яке м, пояснюють там різними чинниками, але ну, в таких масштабах е, м, такого не відбувалося ніколи. Ну, в крайньому разі, у е, попередньому двадцятому столітті. Так от, е, м, я вже помітив, так до мене вже давно помітили <laughs> про те, що е, природні катастрофи, е, вони е, чим далі, тим більше можуть порівнюватися з глобальними соціальними явищами. От, наприклад, те, що робить зараз Московія, і не тільки в Україні, але й у світі. Ну, от такий зв'язок ще Вернадський відмічав, перший президент Академії наук е, України. Він, наприклад, е, вважав, що е, така глобальна соціальна катастрофа, як е, Друга світова е, війна, вона е, співзмірна із, е, скажімо так, якоюсь е, е, ну, глобальною природною катастрофою. Так, її наслідки. Але е, якщо говорити конкретно про Московію, то тут необхідно навести слова м, такого відомого у Радянському Союзі вченого, як е, Капіци. Ну, саме прізвище говорить про його українське походження в минулому. Це Копиця. Так, Копиця. Так от, ну, там е, цілий рід їх був, і батько, і два сини. Е, батько взагалі був лауреатом Нобелівської премії. Так ось, е, оцей Капіца вважав, що вплив е, телебачення Ну, в Радянському Союзі, в Московії та й в цілому світі він порівнював із е, вплив його на суспільство, телебачення, з атомною бомбою. Ось я е, цитую його, що виявляється, що енергія, яка виділяється в тому і іншому випадку, приблизно однакова. Тільки атомна бомба викидає її в, ну, якісь долі, так би мовити, секунди, а телебачення випромінює енергію безперервно і впливає на свідомість і вплив людей. Так, ну, щось близьке, наприклад, висловлював і відомий американський фізик, один із творців атомної бомби Роберт Фейнман, який говорив про те, що, наприклад, в історії людства, якщо дивитися на неї, так, скажімо, через десять тисяч років, найбільш значною подією дев'ятнадцятого століття буде відкриття Максвеллом законів електродинаміки. <laughs> На фоні цього важливого наукового відкриття громадянська війна в Америці в той же самий час буде виглядати якимсь дрібним, <laughs> якоюсь дрібною провінційною подією. І ось оцей, оця теорія Кюв'є катастрофізму, вона все більше і більше набуває поширення. І якимсь незбагненним чином, як правило, або перед соціальними катастрофами, або під час них відбуваються природні катастрофи. Практично, якщо ретроспективно подивитися на те, що відбувалося із, ну, руйнуванням імперій, то, як правило, цьому передували якісь природні катаклізми. Тобто існує не до кінця збагненний зв'язок між природою і суспільством. Все-таки люди є одночасно частиною і суспільства, і природи. Таким чином, тут оцей зв'язок, він часто густо якимись передвісниками оцих соціальних катастроф коли рушаться цілі імперії. Є якісь, ну, дуже яскраві природні явища. Наприклад, ось зараз те, що відбувається із символом Росії Волгою. Так. Волга, Волга, мать родная, Волга русская река. Так ось тут, напевно, є е, якась, якийсь предтеча, так би мовити, е, падіння Московської імперії, цієї імперії зла і країни дурнів, яка м, через телебачення у своїй країні, і не тільки в своїй країні, просуває свої м, страшні метастази, які дійсно можна порівняти із дією атомної бомби.